Здравствуйте, шановні друзі! У нас на сайті продовжується розпродаж насіння помідор, перців і баклажан. Ціна в два рази нижча. Схожість насіння у нас майже сто процентів і через рік зберігання вона буде така ж, як і свіжого насіння. А сьогодні тема – акумуляторний оприскувач. Зараз все більше городників користуються не звичайними оприскувачами, а акумуляторними. Вони мають значні переваги. Не треба накачувати рідину вручну, це робить водяний насос, який живиться від акумулятора. На жаль, трапляються і поломки. У нас в оприскувача вийшов з ладу водяний насос. Зараз покажу, як ми вирішили проблему. Ось такий насос стояв на два і дві десятих ампера. Він спочатку почав клинити, а потім взагалі перестав працювати. Точно такого насоса ми не знайшли, а ті, що бачили в інтернеті, не підходили. Тому спочатку взяли насос від старого оприскувача Кварц. В ньому акумулятор через п'ять років користування став непридатним, а насос працював справно. Але насос був слабший, на ток всього один ампер. Тому він створював менший тиск, кущі помідор і виноград можна було оприскувати, а на оприскування дерев вже тиску не вистачало. Тому ми придбали в інтернеті ось такий насос. Він ще потужніший, ніж той, що в нас стояв. Був на два і дві десятих ампера, а цей на три ампера. Виникла проблема, як підключити. В старому насосі рідина поступала справа наліво. Вхідний штуцер був під шланг, а вихідний з різьбою для приєднання вудочки. В новому насосі вода йде зліва направо, і обидва штуцера зроблені під шланг. Як ми вийшли з ситуації? До вхідного штуцера під'єднаємо шланг від оприскувача так, як в старому насосі. А до вихідного треба під'єднати шланг вудочки. Для цього ми його обрізали. Потім кінчик шланга нагріли в кип'яченій воді, щоб його розм'якчити. Шланг товстостінний і інакше його надіти неможливо. І тепер з легкістю його надіваємо на штуцер. А для того, щоб під тиском води він зі штуцера не зійшов, закріпимо його хомутом. Ось так. Тепер буде надійно. Ми вище показали, що в новому насосі напрямок руху води протилежний тому, який був в старому насосі. Тому при установці в оприскувач його треба перевернути. І прикрутимо його на П-образні скоби. Отак виглядає вже змонтований насос.
Є ще потужніші насоси в інтернеті, наприклад, ось такі шестиамперні. Якщо поставити його на оприскувач, можна оприскувати високі дерева навіть без всяких насадок. Але чи підійде він до вашого оприскувача, про це в слідуючому відео. Наше відео закінчене, підписуйтесь на канал, слідуюче відео про те, як вибрати акумуляторний оприскувач.